Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами як завжди Василь та мої сільські будні та повна тачка грошей. Хто зараз вечеряє або снідає, всім приємного апетиту. Тому ладно, дивіться, така тема, як вже залишитись в селі, вижити та не виїхати в місто, не шукати десь собі працевлаштування десь охоронцем за 5 тисяч гривень. Та і саме, ну, направлення буде, чим краще займатися стосовно от свиней, це відгодівлею або свиноматками. В принципі, друзі, все вигідно і те, і те. Але ж кажу, що хоч свиноматок таке буде, хоч у відгодівлі таке буде. Треба це знати, треба любити. Так, свиноматок буде, звичайно, що менше, тому що вона одна ходить в туалет, але як його? Але ж все ж таки все рівно також буде. Багато-багато мені людей пишуть, кажуть. Зараз я піду світло включу, щоб було краще видно. Чи так може бути? Ну і так буде видно. Багато людей пишуть, кажуть, що Василь, ну, Пепу залишай і на третій опорос. А чому так кажуть? Тому що я сказав, що вона дуже здорова буде вже третім опоросом, і там, де її клітка, де вона буде пороситися, де її станочок, вона вже там не поміститься. І кажуть, лишай її тут, відгороди там во, для малих поросят повісь лампу, і хай тут Пепа, ну, все весь час там і пороситься. Так, це, звичайно, зробити можна, що там лампу повісив, відгородив, щось придумати можна. Але ж тоді тут кліточка не буде для відкорму. Тоді мені ніде буде тих поросят, розумієте, я вже пояснював. І все рівно люди кажуть, залишай тут Пепу, а де тоді я буду цей поросят малих, ну, точніше не малих, а взагалі, де я буду відкорм тримати, у мене немає міста. У мене так і розраховано. Тут відкорм, там виходить, що це як його малі поросята, ну, свиноматки, дві свиноматки, малі поросята. Чого вона зараз тут? А того, що я їх залишив там, ну, відлучив не поросят від свині, а свиню від поросят, щоб вона якби в неї стрес був, вона скоріше прийшла в охоту. Та плюс, щоб малі поросята не стресували навпаки. І там лампа, там все ж таки буде тепліше. Ось така у нас Пепа, це після першого поросу. Її так добряче висмактали, але вже пройшло десь стільки, не знаю, неділі дві, три, як відлучив, то вже вона трохи вагу набирає. Люба, коли її так почухають, спинку прогибає. Ну нічого, думаю, я її вже злучив, ну, другим разом також злучив штучно, дивіться. То, в принципі, чекаємо. Пройде час та будемо знати, чи покрита вона, чи ні. Якби через 18 днів будемо за нею спостерігати, яка в неї буде поведінка та все інше.
Тут вона буде сидіти, можливо, ще місяць, можливо, два, не більше, тому що якби потім, щоб поросну її не тягнути, Пепа, ну що ти, щоб потім її поросну не тягнути через весь двір та, ну, не стресувати, коротше, заранше їх туди перегнати. То, в принципі, на це питання я відповів, чому я її тут не лишаю пороситись, тому що нікуди, ніде буде тримати відкорм. Тепер стосовно самої теми, що ж вигідніше? Ну, на мою думку, якщо займатися саме-саме свиноматками, то треба, щоб було не менше 5 штук. Ну, не менше 5 штук. Якщо відкорм, то мені здається, штучок 15 в рік навіть вирощувати все ж таки буде вигідніше, чим там ті 2-3 свиноматки тримати. Тому, а саме краще це, щоб було і то, і то. От знаєте, якби і також добре, коли один сарай, ну, совмісний, як кажуть, як в Андрія Довжика, в нього все продумано, все зроблено, начебто як два сараї, але вони якби в місті зроблені. Окремо йде сарай для свиноматок, там відлучив, там вирізав, ну, якби йде круговорот, кругообіг. Дуже це все розумно, дуже правильно. До цього треба стремитися. Але в нас поки що, ну, немає такої можливості, викручуємось як можемо. Є у нас така кліточка. Тут, я думаю, 5 штучок би можна було всунути на відкорм поросят. Ну, з тим розрахунком, що починати вже їх вирізати, перше порося там кілограмів 120-130, якщо різати. А так, в принципі, якщо там до 180 тримати, до 100, до 140, до 160, там, ну, в такому віці чи розмірі, то тут 4 штучки буде якраз добре. У нас там якраз 4 штучки є. Тому, якби, треба, щоб були і свиноматки, і відкорм. Того що, дивіться, так, добре, коли сам лише відкорм, якщо ви хочете лише відкорм, але ж все ж таки купувати поросят, наприклад, якщо ви, ну, кожен рік будете там, хочете там 20-30 себе на господарстві відкармлювати, як мінімум, ну, здавати поросят, то от порахуйте 20 поросят вже по 2,5 тисячі, це як має, ну, вже вам треба десь ці гроші взяти, 50 тисяч. А так у вас дві свиноматки налуплять, ви на них потратите там на тих двох свиноматок там хай 10 тисяч, вони з'їдять і налуплять вам 20 штук, то вже ви якби в плюсі. Тому треба, щоб були і свиноматки та і відкорм. Якщо лише займатися поросятами, то я ж кажу, ну, малими, то не менше 5 свиноматок. Я б от для себе я б хотів би 5 свиноматок і штучок 20-30 відкорма в рік. Це мені б, я думаю, рахую по нашим цінам, мені б хватило з головою. Це або різати, або здавати живою вагою. Все ж таки, це було б краще, аби їздити в місто, працювати за 7, за 10 тисяч гривень на когось.
Я коли їхав в Чехію, вертався, хто не знає, під час війни я жив в Чехії, потім я вирішив вернутися та займатися сільським господарством. Багато кажуть, що це помилка, але все ж таки я за свої дії як відповідаю, я знав, що я робив. То я ж кажу, я не спонтанно, ну якби не то, що там з барахти, тихти-барахти почав, купив свиней. Я вже і раніше нюхав цей навоз, і раніше його вичищав. З 12 років вже тягав цей навоз, ці тачки. Знаєте, буває, друзі приходять у гості, там, ну, я ж там кажу, пішли, покажу господарство. То там оп, підійшли отак 3 метри до сарайчика, отак от заглянули, отак о, і все, пішли. Коли мене хтось зове, пішли, покажу, я прям в чоботах оп-оп і пішов, якби зайшов з свиньою, привітався, почухав, подивився, зацінив, як кажуть. Ну, мені цього я не боюсь. Щоб цим займатися, треба це знати, ну, треба це любити, тому що я от чув багато людей, що надивляться там всяких ютуберів, думають, та все, так все просто. Завели поросят, да, маленький, перший місяць, другий місяць, скільки там вони сходять в туалет, ту лопатку викинути. Ну, вже місяців 5, як їм буде, то просто люди, ну, не можуть, вони морально до цього не настроєні вичищати, ну, це нюхати, з цим займатися. Також є знайомий у мене в сусідньому селі, купив малих поросят, думав, це так просто буде, він їх кілограмів до 60 вигодував та і здав, і здав комусь, продав по дешевці, сказав, все, я більше не хочу цим, це не моє. Ну, чоловік це пронюхав, прощупав. А я якби це дуже давно цим вже цікавився, дуже мені це інтересно та цікаво. <clears throat> Багато, знаєте, також думають, от дуже-дуже просто зайнятися якби городом. В принципі, да, я рахую, що це навіть вигідніше, скоріш за все, це навіть вигідніше, чим свинарство. Але як для мене це дуже тяжка праця, мені краще тягати тачки, вичищати, чим, от дивіться, є у мене сусід, він обов'язково зараз дивиться це відео, займається городом. Мені він колись сказав, що я все свиньми не хочу, мені краще город, і ти не воняєш, і повір, буде прибыль краще. Але ж все ж таки, знаєте, це не моє. Я взагалі не знаю. Я от дивлюся на них, я вранці виходжу, тільки сонце встало, я думаю, о, я саме перший зараз піду вправлятися. На вулицю виглянув, сусід напроти вже в городі, вже тяпає, або щось садить, або вже мотоблоче щось робить. Я вже вправився, вночі лягаю спать, уже сонце за бугор зійшло, як кажуть, ну, заховалося. Сусіди працюють, працюють, працюють на тому городі. Тому можна так подумати, та от город зараз також займуся, та все буде просто. Ні, це треба теж любити, це треба до цього відноситись з душою, тому що Я б зараз би щось посадив, бо я б навіть би, ну, блін, розумів би, що це треба там тяпати, поливати, але б я цього, мабуть, не робив. Так само, як люди дивляться свиней, вони розуміють, що нам треба там два рази день вичищати, їм це противно, вони цього не хочуть, та і виходить всяке таке не дуже гарні справи. Тому кожну працю треба якби вибирати не то, що ти там побачив в когось це пішло, когось це виходить, комусь це вигідно, я теж так зроблю. А треба вибирати то, що якби що вам більше до душі, що вам хочеться чим зайнятися хочеться. Я ж кажу, я також, от, наприклад, раніше, дивіться, коли тільки-тільки там купував 2-3 порося в рік, вигодовував, говорив на тих людей, які займаються свиноматками, казав, та вони ціни деруть, що там та свиня поросила, що там, ну, а по 2-3 тисячі поросята, вони мають там і по 700 гривень, я казав, бути, якщо так порахувати, взагалі дуже гроші деруть. А от коли сам спробував, сам поночував в тому сараї, попереживав, це ще все добре, що все добре так обійшлося. Блін, ну я сказав, що так, все, я свої слова забираю, я це спробував, якби на своїй шкурі все це прощупав. Вже не буду казати, що поросята мають бути по 700 гривень. Я вже цей труд буду цінити цих людей, які займаються свиноматками. Тому що, можливо, не це як його, не зможе опороситись, прийдеться зарізати. Можливо, приведе якихось мертвих. Ну, можливо, ну, може бути багато різних причин, тому треба все прораховувати. До речі, ця ж свиня в мене зараз не проколена від парвовіруса. Перший раз я її колов, там скільки, 6 місяців, зараз вона не проколота. Дуже тепер переживаю, щоб все було нормально. Ну, в принципі, багато людей також в коментарях писало, що ми ніколи не колимо, та й все нормально, нічого такого не чули. Зараз підемо ще до маленьких поросяток, покажу вам там. Оце ж зараз ще місяць і треба буде міняти їх місцями. Малих туди, до Пепи, а Пепу сюди. Не знаю, вийшла вона тоді дуже добре, ну як вона сюди зайде, тут такий порожок величенький, ну нічого, каструлю на голову та зайде. Уже я їм лампу не включаю, тому що, дивіться, як я тут провів світло, ну, на цьому подвір'ї. За 3 місяці у мене тоді було багато поросят, у мене мельниця постійно робила, мельниця, бетономішалка. Я ж, ну, багато чого робив. У мене там за 3 місяці, глянь, такий гарненький. Вже, бачите, лобом б'ється, вже не може так швидко пролізти. Треба отак, отак еле-еле проповзає вже Васька наш. То тоді за місяць я заплатив там, чи за 3 місяці заплатив 300 гривень. Зараз ось за півмісяця мама порахувала, З тим розрахунком, що, ну, лампа горить, за півмісяця в мене вже вийшло 400. Це тобто місяць 800, бачите, якби лампа дуже багато, ця червона тяне, а порахуйте 10 ламп, якщо б у вас було 10 свиноматок, це б вже, ну, 4 тисячі в місяць. Але все ж таки, якщо порахувати краще, ну, все окупиться. До речі, тут у нас кабанчик, я бачу, що у нього почалась діарея, ну хоча жопка сухенька, а в одної свинки, начебто той точно жопка грязна. Ну, я бачу, що ось хтось добре ходить, а хтось один або два ходять таким ріденьким. Тому зараз я вже вакцинував раз їх, ну, від діареї. Зараз ще раз проколимо на всяк випадок. Таке буває. Ну нічого, в принципі, їм уже 1,5 місяця. Ваську взагалі вже в руках не втримаєш. Ну просто гляньте, яка форма, який ландрасик. Шкода, що всі свинки, вони менші, звичайно. Ті взагалі в мене самі-самі менші, які люди не брали, самі-самі менші залишились у мене. Три свинки, ось кабанчик. Ну, кабанчика зразу собі залишив, тому що він один, хотів собі кабанчика, щоб був. Ну, суперовий, суперовий, суперовий. Це в нас фіонка. Їй також це була сестра тих свинок, що я здавав на, ну, через ваги, живою вагою. Їй було ось також десь 4-5 днів назад, було 10 місяців. Заміряв я рулетка, і в неї 240 кг вже є. Ну, сподіваюся, що вона поросна, тому що вона в мене тоді 3 рази перегулювала. Я останній раз ще потім посадив на дієту її, того що вона дуже багато їла і дуже така сальна вона. Зараз я впевнений, там сало буде пальців на 10, мабуть, у неї. То я це як його. Тоді посадив на дієту, вона місяць на дієті посиділа і ще раз злучив, начебто не перегуляла. І з того моменту вона також сидить на нормі, їсть небагато, але дуже-дуже її розперла, вона дуже здоровенна. Сподіваюсь, що все ж таки вона поросна, того що, ну, може, знаєте, вона так зажиріла, що вона просто вже і гуляти навіть не хоче. Я думаю, що вона не перегуляла, значить поросна. Можливо, будь таке навіть, що вона просто сильно зажирніла і все. Але ж все ж таки така махина, ну начебто, гляньте, який животик здоровенький відбивається. Хоча у Пепи, той свинки, що я зараз показував, живот з'явився аж десь за півмісяця, лише тільки почав животик відбиватись. В цій вже їй до опороса ще більше місяця, а вже гляньте, ну там вже живот такий, я не знаю. Або, можливо, буде багато штук, або, скоріш за все, що просто, може, така вона, хоча ж їсть, я ж кажу, їсть мало. До речі, її мамка приводила 17-18 штук, от уявіть. І коли я купляв цю свинку, у неї було 6 кг живої ваги. Ну, точніше, від місяць було 6 кг. Я думав, взагалі вони не виростуть, але ж гляньте, яка вимахала. Сподіваюся, що це якби передасться, якби Ну, від її мамки багатоплідність. Будемо сподіватися, що буде, то буде. Тому, якби, чим ви не займалися, воно все вигідно, якщо все рахувати і до цього відноситись з душою та правильно. Зараз у нас поросятка на старті. Ось такий у нас ЦХВ корм БМВД, 25% підмішую. Я закладаю, знаю, там люди годують стартом до 50 кг, до 60 кг, потім переходять на звичайну дерть. Я цей рахую так, один мішок БМВД на дві свинки. Мені завжди так я робив. Тут 4 свинки, тобто 2 мішка. Це один згодуємо, потім ще один купимо та переведемо їх на звичайну дерть. Ну, бачите, їм тут також вже дуже тяжко пролазити туди, тому ще вони тут місяцок побудуть та будемо все ж таки міняти їх місцями. Пепу сюди перегонимо, щоб потім поросну її через двір не тягнути. І вже будемо чекати, що буде далі. А ці свинки у нас йдуть на відкорм. Дай Бог, що все буде добре. <clears throat> Васька вже хоче постійно ту лампу збити, з'їсти. Ну, форми шикарні, я вам скажу. Я задоволений, хоча шкода, що почалась діарея. Як то кажуть, один день діареї мінус неділя відкорму. В принципі. То нічого, все лікується, все вилічимо, да? Тому, друзі, якби ще раз кажу, я хочу, от в мене була така от мрія, 5 свиноматок і штучок 15-20 відкорму. Все, мені б цього просто хватило з головою. Реально хватило з головою. Я би думаю, що на рахунок свиноматок би я б навіть в наступному році я би не справився, не вийшов би на 5 свиноматок, але на 15 штучок відкорму це 100% я би якось щось би купив би якогось беушного кирпича, цегли, шлакоблоку та якийсь загончик би ще літній, саме літній би зробив би. Того що, якби, чим більше, чим ти в плюсі, я ж кажу. То, ну, зараз не виходить, то, що така ситуація. Фронт. Війна, друзі, війна. Тому. А вже десь, знаєте, переїхати і починати з нуля заново, це тяжкувато. Буде тяжкувато. Ну що ти той ящик? Уже там весь низ вигризла. Не знаю, як будуть ці поросята, куди їх закривати від неї в перший день, бо ящик вона вже доїдає. Спокойся, сказав. Фіона, спокойся. Нашу ти його? А? Нашу?
Ну що ви, дівчата, від глистів також проколов, все нормально. Да, вон в той жопка грязненька, в цій начебто чистенька. Ну, ще раз повторим, вакцинку вколем. <clears throat> Тому такі справи. Ну що, ну красиві, ну що тут казати? Ну гарні, я прям не налюбуюся. Знаєте, хочеться так вже на руках потримати. Місяць не тримав ще. А зараз уже Васька 1,5 місяця вже сильний такий, вже б'ється. До речі, в 2 місяці будемо важити. Цікаво, яка буде вага в 2 місяці. Я думаю, 20 кг маємо вийти. І будемо рівняти. У мене ще є, ну, відео, начебто було в 2 місяці я важив тих свинок, яких я здавав. Ну, будемо дивитися. Ну, так ось, ну що тут казати? Ну, форми просто капець. Ну, ця жопка довгий такий, масистий, а сильний який, да? Васька. Такі справи. Апетит є? Апетит є. Да? Дівчата. Тому напишіть вашу думку, чим краще займатися. Я ж кажу, я вже 100 раз сказав, треба, щоб і свиноматка була своя, щоб не купувати поросят, і поросята, щоб були на відкорм. І краще всього, щоб це був один величенький сарайчик. Того, що як у мене, наприклад, на тому дворі, на цьому дворі, по всьому двору розкидано, там пепа, тут поросята, там кози, там ще щось, то бігати з тими відрами, це все незручно. Якби. І, до речі, хотів я також по весні все ж таки зробити тут ніпельні поїлки, того що якби тут я є у мене такий сусід мені дав, я пробував, але трохи неправильно все зроблено. Ну, сама ця була неправильна бочка зроблена, що тут шлангочка передавлюється, та і цей, її дуже поганий був напор. Ну, я подивився, вже можна в інтернеті заказати, там дуже гарні такі поїлочки, вже все зроблено, оце все. Ну, все вже продумано, все є. Просто замовляй та роби. Але ж, ну, не зараз, будемо чекати весни, що буде весною. Я ж кажу, тут начебто тільки осінь наставала, а вже зима вже закінчується. Ось такі справи. Тому, друзі, займайтеся, займайтеся, але думайте, все продумайте це з головою. Не треба зараз просто якби продати квартиру, їхати в село, купляти поросят та думати, та все, я буду такий багатий, як там той та чи той та. Всі ми багаті, друзі, всі ми багаті, ну, треба бути багатим душою, як кажуть. У кого велика душа, той багатий. А в кого як і душі немає, тому і гроші якби не допоможуть, я скажу так. Тому Такі справи. Ладно, зараз ще підчистимо. Водичка, в принципі, є. Тачечку вивеземо, тачку грошей. <laughs> Та будемо щось чимось займатися далі. Можливо, дерть будемо бити. Якби роботи хватає. Знаєте, зараз свинок здав, і якось трохи сумно. Сумно, що менше стало роботи. Як помню, весною в мене було 12 свинок. От уявіть, це капець. Або 11. 11 начебто. Да, 11 штук було. Ото було цікаво. Ти бігаєш з цією тачкою, крутишся, вертишся, то зерно мелиш, мішаєш, думаєш, от зараз ще то переробити, то зробити треба. А зараз що? Дві свинки, дві свиноматки і чотири малих півторамісячних поросят. Ну, нічого, сподіваюся, що все ще буде. Ситуація, що стосовно поросят фіониних, дуже багато заказів на весну, але подивлюся, якщо ситуація хоча б по лінії буде така сама, як і зараз, ну не буде стрімке просування, тому що за цю осінь дуже сильно підійшли. Ну, хватить тобі, то тоді фіонкиних, можливо, всіх лишу собі на відкорм. Зроблю все ж таки якусь загороду. А якщо побачу, що все ж таки буде гірше-гірше, скоріш за все, що так і буде, ну, буду надіятися, що ні, то тоді здам сразу і малих всіх продам, та й фіонку. Да. Лягай, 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 моя дівчина. Бачите, лягає потрошки. Дуже обережно лягає, мені це подобається. Дивлюся, от, знаєте, багато людей розповідають, щоб і так на відео показують, що свиня просто падає. Просто бах, упала та і все. Ну, дивлюсь, Фіонка молодець. Не знаю, яка буде по характеру, того що якби я з нею так сильно не спілкуюся, вичистив та й пішов. Але начебто лягає молодець. Помалу, помалу, помалу. Ну, машина здорова, машина дуже здорова така. До речі, знаєте, що цікаво? Пам'ятаєте, як я тільки-тільки ще перший раз злучав Пепу, я спілкувався з людьми, цікавився насчет штучного запліднення. Всі, якби ніхто мене не слухав, казали, це все фігня, Василь, ти що, не вдумай, не вдумай. І також один чоловік в нашому селі, я також з ним балакав, казав мені, що та ні, я не хочу, нафіг воно надо, то штучне запліднення, там не зрозумій, ну не пойми, що там родиться, телята народяться або свині з трьома ногами. І ніхто не хотів злучати штучно. Пройшов час, я злучив, знаєте, всі цікавились, ну що там, поросна, не поросна, ну як тебе вийшла, не вийшла. Це ж треба було, щоб ветврач спеціальний, якби чоловік це робив. Я ні, я сам подивився, як це робиться в Ютубі, зробив та й все, та й забув. Тут просто свиня в мене, все нормально. Вихід малих поросят у місяць більше, ніж от, якби, ну, як то сказати, як ніж хряком крили. Тому подивились на поросят моїх. І знаєте, вчора з чоловіком розмовляв, кажу, що там ваша свиня? Він каже, покрита, ну нормально, поросна. Кажу, а куди возили злучати? Він каже, нікуди. Я кажу, як це? Так ветврач приїхав, штучно запліднив. Це той чоловік, який мені казав, не вздумай, не треба, я в житті не буду злучати штучно, це ж фігня, це ж фігня. Каже мені, та ветврач приїхав, запліднив. Стоїть це все робота, це дві дози, стоїть 1200. Ну, робота його ветврача і плюс дози. Я кажу, як він, ну, він каже, зразу приїхав, два флакона влив одразу і поїхав. А чи вона там прийняла, чи не прийняла, він гроші взяв та поїхав, ну йому все рівно. І теж я так думаю, як можна було одразу два флакона влити, навіщо, не знаю. Якщо буває, що й перший там не поміщається, трохи підтікає, витікає з першого флакона, а він одразу два, каже, вдавив у такого і поїхав. Ну, тому, як бачите, яка ситуація. Сміялись, сміялись, критикували, що це все фігня, штучне запліднення, а все. А я казав, що якщо в мене вийде, люди побачать, що це все добре виходить реально, то все набагато зміниться. Тому, друзі, пробуйте, собі не забивайте голову, побачивши того чи іншого, там, що все виходить. Має виходити не в нього, а у вас. Просто, якби, не заздріть. Візьміть та спробуйте, як це. Бачите, що там той та купив машину, той помидори посадив в городі. Ви якби не обсуждайте, не балакайте. Ви візьміть, візьміть. Посадіть ту помидор, прополіть, полийте, потім ще спробуйте знайти клієнтів та продати. А потім вже казати, ага. Так само зі свиньми. Подивилися зараз, я здав там тих двох свинок, гроші мав, там 29 тисяч, нічого собі. Та зарплата, навіть дві зарплати. Все, треба свиней брати. А то, що я стільки з ними протягався, з тими тачками, з тими зерном, молов, дробив, тягав мішки, возив туди-сюди. Просто 10 місяців пройшло роботи великої. Для мене це просто якби цікава була робота. Мені це подобалось. Бити зерно, зерно купляти, возити, там, я не знаю, переганяти з клітки в клітку, це мені подобалось. Ну а вам це може бути не ваше. Ви возьмете двох поросят та й все. І вас, знаєте, взагалі тоді все, весь настрій, все бажання пропаде чимось займатися. Тому треба потрошки, потрошки і сам за себе дивитись, сам як виходить в тебе, а не в когось в іншого. Тому я кажу, я раніше також якби балакав про тих, хто свиноматками займається, що вони гроші деруть, а тепер знаю, що ні, все, мій язик туди впав, коли я тут ночував 3 дня, і якби і рот на замок закрився. Я сказав, що все, більше я нічого <laughs> казати не буду. Поросята — це великий труд, я поважаю тих людей, які цим займаються, тому так і ви маєте робити. Все через себе, а не через когось іншого. Тому велике дякую за перегляд.
Якби відповідь, чим краще займатися, тим, чим вам подобається. Ось так. Якби не тим, чим вигідніше, тим, чим ви зможете, і тим, чим вам краще, ну, подобається, лежить до душі. Тому ще раз ставте велике дякую. Наговорив я тут не знаю наскільки, ну, Василь любить поболтай. Тому я ж кажу, мені ця тема взагалі свинарства дуже цікава, це все сільське господарство. Хочеться з кимось поговорити на цю тему, так знаєте, вживу, але людей зараз мало хто займається цим, молодь взагалі якби не підтримує мене, не розуміє, що це таке, чого я не вийшов там з ними гулять, гулять, а лишився вдома дерть бить. Хоча тепер в мене є сало і гроші, а в них нема нічого. Тому такі справи. Що, ще раз кажу всім велике дякую за перегляд, ставте лайк обов'язково, а ми погнали далі працювати. Ого, наговорив на 28 минут, ну нічого. Думаю, не сильно був я нудний для вас.